дванадцятого грудня у Буському міському народному домі відбулася творча майстерка з виготовлення різдвяної зірки. Її для дітей громади провела художниця Лілія Андрієва. У заході взяли участь близько тридцяти дітей. Кожна зірка вийшла унікальною та автентичною, не схожою на інші. Різдвяна зірка є традиційним символом Різдва, надії, світла й добра та об'єднує родину і громаду у святковий час. У грудні працівники Буського міського народного дому планують провести ще кілька цікавих майстерок для дітей і дорослих напередодні Різдва та Нового року.
Оскільки наближається найбільше наше, найвшанованіше свято, ми мусимо до нього підготуватися, вірно ж, діти?
Так.
І ми сьогодні з вами зробимо що? Скажіть, що це таке?
Зірка.
Але зірка незвичайна, це різдвяна зірочка, яка зійшла на небо, щоб показати всьому світові, що народився Ісус Христос. Так, подивіться, в мене є однотонна зірочка, яка складається з одного кольору, і є кольорова. Ну, в даному випадку я вибрала таку красиву жовто-блакитну нашу зірочку.